Такі випадки не поодинокі, і, допустимо, в той самий там TikTok чи YouTube, якщо ти зупинився, подивився на якісь схожі там ролики, так, то ти бачиш величезну кількість скарг військовослужбовців, їх родичів, родин, тобто на схожі ситуації, де <clears throat> гинуть військовослужбовці, чи їхні чи родичі, чи брати, там, чоловіки і так далі, якщо заскаржаться родини. І це свідчить про те, що ситуація дійсно є дуже і дуже поширеною. І е, можна зробити в першу чергу такі висновки про причини цієї ситуації. Дійсно, це е, в першу чергу залежить від командирів, які ставлять відповідні бойові завдання. Тобто, які, розуміючи про те, що <clears throat> це завдання або не виконуване, або ж виконуване, але для цього потрібно забезпечити відповідними там засобами захисту, ребом, супроводженням, дронами, <clears throat> інженерними там загородженнями, відповідно організувати е, ці ж самі інженерні загородження і так далі, але не зробивши нічого, вони віддають наказ. От чому ж це поширене? А поширене це тому, що таких командирів чомусь е, вони стають саме найбільш потрібними для вищого командування. Тобто, якщо ми беремо по, по ієрархії вище і вище, тобто <clears throat> такі випадки повторюються, але командири, які от саме в такий спосіб ставлять бойові і виконують бойові завдання, вони не звільняються з посад, а вони навпаки навіть і підвищуються на посадах, і це призводить до того, що, а, навпаки, командири, які висловлюють та своє заперечення, ми ж ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не чуємо і не бачимо ситуацій, коли дійсно командир висловив зауваження і каже, що тут треба в інший спосіб, а тут, або тут треба, щоб не угробити велику кількість своїх же ж бійців, відійти. Але однозначно такі командири є і були. І ці командири чомусь, як правило, звільняються з посад, і такий відбувається якби негативний відбір. <clears throat> У нас чомусь, ну я знову ж тим стикався під час служби попередньо в батальйоні, тобто у нас бояться доповідати, допустимо, командири бригад про те, що вони втратили якісь позиції, або навіть доповісти про те, що краще відійти, знову ж таки, на якийсь там кілометр і два, А потім, знову ж, організувавши, можливо, навіть в наступному відбити і п'ять кілометрів вперед, ну, цей момент доповіді наверх про те, що або ми втратили, або є потреба відійти, вони взагалі це на рівні якогось жаху, який неможливий. Тобто підміняється розуміння доцільності і страху там під страх перед е, можливе звільнення з посади чи інше там покарання з, у випадку доповіді такої, яка, так якщо м, можна узагальнити, яка спортить настрій вищ, вищому командуванню. І, відповідно, такий негативний відбір якраз і призводить до того, що на посадах стають командири, які не думають про збереження життя військовослужбовців, а в першу чергу думають, як би не погіршити настрій вищому командуванню.
Пане Сергію, а правильно я вас зрозуміла, що на вашу думку, як правника, що якщо людину посилають на позиції, звідки не існує, неможливо організувати евакуацію поранених, то цей наказ є апріорі, так би мовити, вже злочинним?
І не можна в військових умовах говорити категорично, тому що е, ситуація ж змінюється, і, відповідно, ворог наступає, і є ситуації, коли дійсно е, <clears throat> небезпека зі всіх, з усіх сторін і загроза для життя і здоров'я військовослужбовцям, але їм треба виконувати цю завдання, щоб відвернути ще більше наслідки для більшого кількості е, військовослужбовців. І знову ж таки, коли ну, бачиш ці ситуації і бачиш реакцію військовослужбовців, коли вони розуміють, да? Ну і всі, звичайно, але <clears throat> таких бачив, коли ти їм командування пояснює про те, що від вас залежить те, щоб не настали гірші наслідки, то якщо, ну, частина погоджується, йде свідомо і розуміючи про те, що є небезпека. Але якщо ми говоримо про, знову ж таки, дотримання бойових статутів, то там командування, яке ставить бойове завдання, повинно створити умови для того, щоб це завдання могло бути виконано. Ну, тобто, ти якщо усвідомлюєш, що воно не може бути виконано, або воно призведе до загибелі, то ти його не повинен ставити. Тобто той, хто ставить, він <laughs> усвідомлено порушує бойове законодавство. І якщо він дійсно ситуація для виправлення якоїсь критичної виниклої загрози потребує прийняття таких складних рішень, <clears throat> ну, для цього і перед в перші дні війни прийняли зміни в законодавство і ввели таке поняття, як бойовий імунітет. Так? Тобто про те, що командир не несе відповідальності там за жертви чи за якісь е, збитки, шкоду і так далі, втрати, якщо він вважав, що його рішення принесе користь, тобто і воно <clears throat> пояснюється виправданим ризиком. Тобто е, усвідомлює про те, що це потрібно, да, це ризик, але це потрібно і це спасе від більших гірших наслідків, він бере на себе відповідальність, він може ставити ці завдання. Але коли е, є ситуації, знову ж таки, ми стикнувся, коли, допустимо, рік м- йде оборона і рік день за днем посилають на такі позиції, командир, не вживаючи жодних заходів для того, щоб покращити, удосконалити, забезпечити е- цими всіма необхідними засобами, <clears throat> посилити ту саму оборону, то прекрасно ти розумієш про те, що в даному випадку це відповідальність саме командира. От, а це знову ж таки впливає на, ну, це комплексна проблема, яка має поширення не тільки безпосередньо на <clears throat> конкретного військовослужбовця, а це має вплив на мотивацію, тобто тих, хто служить разом і бачить знову ж ці всі ситуації, це впливає на їхніх родичів, знайомих, близьких, які, з якими вони спілкуються, які бачать, яким розповідають про таке відношення командирів, і це впливає і на на мобілізацію. І
Звісно. І я тут хотіла ще спитати, ось ви розповіли цю жахливу ситуацію, що людина минулого разу розповіли, тридцять днів вмирає, ну, власне, вмирає на позиціях, поранена, так і не дочекавшись евакуації, і можна було врятувати це життя, да? Вона вмирає, інша людина відмовляється туди йти і стає, так би мовити, злочинцем, ну, тобто до неї претензії вже кримінального характеру. Так от, я хочу піти трохи далі. Якщо людина загинула на цих позиціях, да, її не не евакуювали, а потім туди прийшли російські загарбники, то це ж вже не можна повернути й тіло, і потім ця людина, мабуть, її родичі не можуть отримати те, що їм, ну, від держави вони мусять отримувати, і людина, що, як вона, зниклим безвісті рахується, чи як?
так, так, це ж теж, теж ситуація от в рамках таких е, м, позицій, коли дійсно ті бійці, які загинули на так званих своїх позиціях, м, вони рахуються зниклими безвісти. Тобто Ну, знову ж це питання, е, а що ж це за свої такі позиції, не- з яких не можна ні е, евакуювати пораненого, ні доставити тіло загиблого. Тобто, <clears throat> і я ж кажу про те, що дійсно бувають ситуації, і це можливо там місяць там, чи там два необхідно потримати такі позиції для того, щоб там укріпити <clears throat> е, нижче там позиції. Але ні, це продовжується місяць за місяцем, місяць за місяцем, і м, звичайно, що <laughs> їх таких військовослужбовців, які туди йдуть, їх стає все менше і менше, і, і все більше і більше їхніх родичів і знайомих, які, ну, за будь-яку ціну за будь-яку ціну хочуть е, втекти від мобілізації. Тобто, і на сьогоднішній день ця ж мобілізація, щоб розуміли, повальна так звана бусифікація, вона призводить до того, що якщо навіть і піймали, то ця людина, перебуваючи у військовій частині, вони втікають. Ну, велик, величезна кількість, величезна частина їх не затримуються. І тобто цифри, які е, мобілізованих, вони знову ж таки абсолютно різні з цифрами тих, хто перебуває, продовжує перебувати на військовій службі з числа новомобілізованих. От, і, <clears throat> і ситуація, на жаль, не виправляється.